Не маєш час на тренування, тоді ставай зі мною і зроби коротесеньку руханку, буквально 2-1,5 хвилиночки. Не зберігай її в ту папочку виконати на потім, а візьми прямо зараз, вставай, давай з дивану і порухаємо нашими бедрами. Перевернуту вісімку або знак безкінечності малюємо і присідаємо. І раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два. Давай, вставай. Як вмієш, так і роби. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Іншу сторону. Ще. Ще. Супер. Далі ручки перед собою. І видих. Ще. Робимо, робимо гарний настрій, заряджаєш себе класним позитивною енергією на цілий день. Ще таз назад, колінка не завалюєш. Ще. Як можеш, так і роби, головне роби. І далі лопаточки, ніжка. Назад зводимо лопаточки. Вдих, видих. Ще. Oh my, oh my lady. Ще. Ще, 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 давай. Увага, один разочок і пружиночка. Раз, два. Раз, два. Та сторону. Розкриваєш ребра. Ще. Ще. І ще разочок. І раз, два. Молодець. І наклони. Раз, догори. Два. Три. Чотири. Ще. Разочок. І закінчилось. Ніжки ставиш ширше, ширше, ширше. І поїхали. Добавляєш корпус. Розпрацьовуєш грудну клітину так, як ти можеш. Ще. 4, 3, 2, 1. Залишилась. І розкрилась ротація в грудному відділі. 2, 3, 4, 5. Супер. Поміняла сторону, таз назад. І раз, два, три, чотири, п'ять. І повільно зібрала ніжки докупи і попригала. Ще, ще, на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще. Отак подякувала собі і пішла жити цей день.